Після зґвалтування Ірини місцеві заговорили і розповіли десятки жахливих історій про міліцейське Врадіївське гето. Це Ігор Поркул. Його дочку, 15-літню Аліну Поркул, 2 роки тому вбили о 8 вечора біля ставка в центрі міста, за кількасот метрів від райвідділу міліції.
Вона пройшла парк, позвонила, що от уже якби близько возле ставка. Сказала, що телефон сідає. Там минут через 30, як її не було, позвонила жінка, ну телефон не відповідав. Я не знаю, через скільки там, минут через 40 чи через час вони пішли її шукати. А вже утром знайшли її в ставку втопленою.
Ігор Поркул з дружиною одним із перших відвідали Ірину Крашкову в лікарні. Травми Ірини цим людям дуже нагадали травми їхньої дочки.
Так само голова побита, от, лівий глаз, права щока, ніс так само, от, губа розрубана, побої по голові от, точно так само. І у нас, скажімо так, щоб дитину у нас не дотопили в ставку, вона, ну, як на вскритті казали, що вона теж могла вижити. І вещей, от, як у Іри сняли, забрали сергу, там, сумочку, телефон. У дочки теж пропала школьна сумка, ну, скажімо так, яка цінності собою не представляє. Телефон пропав, великі серьги.
Батько загиблої школярки запевняє, що коли сталося нещастя з Аліною, містечком активно ходили чутки про причетність до цього злочину тих же місцевих міліціянтів, яких назвала Крашкова.
Пройшов слух, що Дрижак міг зробити, так як він там, скажімо так, неуравновешен. От. Ми задали вопрос це в міліції, сказали, що він, ну, точно так само, як зараз, що він був на сміні, він був на дежурстві, не міг покинути от це все. І от якби на цьому в течение 5 минут все, закрився вопрос.
До того ж, упевненості у цій версії батькам надали відомі телевізійні екстрасенси, які ще тоді чітко вказали, що вбивця – людина у погонах із серйозним дахом.
Сказала там жінка, що в течение двох-двох з половиною год якби це все діло повториться і цих людей зловлять якби на гарячому.
Батько вірить, що передбачення екстрасенсів сьогодні збуваються, адже місцева міліція вже 2 роки не може розслідувати цю справу. Хоча починали досить затято. Спочатку старанно відпрацьовували версію зґвалтування.
Міліція всіх наших знайомих, родичів перетягала по цьому поводу, що з ким вона могла переспати. Потім, коли ми добилися через Київ експертизу, щоб нам показали, в той експертизі написано, що, допустимо, вона, ну, дівчинка. Я не знаю, якби, що сказати по цьому поводу, тому що якби запутана ця історія.
Коли виявилося, що це була тільки спроба зґвалтування, слідство прискорилося. Врадіївські мешканці, які потрапляли на допит до райвідділу, один за одним зізнавалися у вбивстві Аліни Поркул.
Так, я чув, що 11 чоловік підписалися під цю.
А хто трогав? Місцеві розповідають, що тоді людей пакували до райвідділу цілими сім'ями.
Знаходили ідеального підозрюваного і годинами вибивали з нього зізнання.
Підписувати будеш? Я не буду нічого підписувати, я нічого не буду. Будеш, будеш. Я не буду. Я не буду. Ні! Ні!
Перший, хто зізнався у вбивстві, яке не коїв, і з цим довго жити не зміг.
Один повішався возле кладбища сразу на похороні. От коли вже похорон проходив, то якби ми узнали, що мужика сняли. Во время похорону повішався з запискою, що він не собирається брати на себе чуже горе.
Сина цих людей теж допитували і вибивали зізнання у вбивстві Аліни Поркул.
За цю дівчинку, що, ну, що в ставку то втопив.
На ставку. Живим після допиту хлопець додому не вернувся.
Воїн, боєць, а вбили.
У батька в руках постанова про арешт сина. Врадіївський суд дав хлопцю 4 доби за хуліганство.
У вигляді адміністративного арешту сроком до 4 діб.
Да, а на п'ятій мені привезли труп.
Сюда.
Сюди додому привезли труп.
І що сказали?
А, повішався.
Пройшло вже 2 роки, а батько досі плаче, досі не вірить у самогубство свого сина.
А вбили.
Всі, хто вижив після допитів і зізнань у вбивстві, згодом були виправдані, адже справу контролювали зверху, і жодних доказів, крім чистосердечних зізнань, на цих людей не було. Справа і досі розслідується.
З Ніколаєва приїжджали слідувателі та розказували, що ці 11 ніхто не зміг розказати, як він убивав.